Врятувати мою кохану.
Привіт, друзі! Ви на каналі КІНОМАН, і сьогодні ми поговоримо про найцікавіші кінопрем'єри, які вже вийшли на екрани. Я підготував для вас добірку нових фільмів, які не можна пропустити, від гучних блокбастерів до несподіваних трилерів та драм. Тож влаштовуйтесь зручніше, натискайте лайк і підписку і поїхали у світ кіноновинок. Всім гарного перегляду!
I think your balls just dropped. I can help you. Witness protection.
Поганий чоловік. Фільм розповідає про життя людини, яка опинилася на межі. Колись він був звичайним чоловіком, але низка подій перетворила його на небезпечного та непередбачуваного. Його шлях – це історія про зраду, помсту та спробу вижити у світі, де правила диктують сила й страх. Він бореться не лише з ворогами, а й з власними демонами. Задумка стрічки показати, що поганий чоловік не народжується таким одразу. Це результат болю, втрати і обставин. Автори ставлять питання, чи може людина, яка робить страшні вчинки, залишитись всередині доброю, і де проходить межа між жертвою і злочинцем. Фільм створювався як психологічний трилер із елементами драми. Його сценарій базується на реальних історіях людей, які потрапили в пастку власних помилок і суспільного тиску. Це робить картину ще більш гострою і правдивою.
No, I'm okay.
I got a feeling you ain't a cop.
New mixes of mood music.
I need a theme.
Theme music.
З вершин до низин. Фільм розповідає про впливового бізнесмена, який стоїть на межі грандіозного успіху, але несподіване викрадення змінює його життя. Він змушений прийняти жорстке рішення – пожертвувати власними мріями чи рятувати чуже життя. Ця драма розгортається на тлі протистояння багатства та злиднів, моралі та вигоди. Задум стрічки полягає у протиставленні двох світів – тих, хто живе на вершинах суспільства, і тих, хто бореться за виживання внизу. Фільм ставить питання, чи є у сильних відповідальність перед слабкими, і чи можна залишитись людиною, коли на кону стоять гроші, влада і честь. Даний фільм – це сучасна інтерпретація класичної історії Акіри Куросави. Це поєднання кримінального трилера і соціальної драми, що знову актуалізує проблеми нерівності та моральних виборів у світі, який так швидко змінюється.
I'll get out of it by myself.
Where's my money? I got the 4-pounder sitting right here. Don't
Що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування — її повернення.
Граф Дракула. Історія кохання. 15 століття. Влад Дракула – румунський князь, який повертається з переможної битви, щоб знайти свою кохану Єлизавету смертельно пораненою. У відчаї він звинувачує Бога, вбиває священика і стає жертвою прокляття, безсмертя без надії. Через 400 років у Парижі він бачить Міну, жінку, яка дивовижно схожа на Єлизавету. Його серце оживає, але любов, що перетнула століття, має свою ціну. Люк Бессон переосмислює легенду про Дракулу як готичну поему про втрату, віру і одержимість. Це не просто вампірська історія, це портрет чоловіка, який не може змиритися з втратою. Фільм досліджує, чи може любов бути сильнішою за смерть, і що стається, коли віра зникає, а лишається лише тінь. Зйомки проходили у засніжених лісах Фінляндії, щоб передати холод безсмертя.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння.
Нічого не торкайтеся. Усе, що ви.
Закляття 4. Останній обряд. 64 рік. Ед і Лорейн Ворени розслідують дивну антикварну крамницю, де дзеркало викликає у Лорейн жахливе видіння. Вона втрачає дитину, але молитва повертає її до життя. Через 22 роки родина Смурлів переїжджає до нового будинку в Пенсильванії. Подароване дзеркало стає джерелом кошмару. Три демони – стара жінка, молода дівчина і чоловік з сокирою – починають терор. Ворени вже на пенсії, але їхня донька Джуді, яка має дар бачити потойбічне, змушена зіткнутися із злом, що переслідує її родину. Це не просто чергова частина, це фінальний акт франшизи, де довіра стикається з абсолютним мороком. Режисер Майк Чавес показує, як навіть найсвятіше – дім, родина, дитинство може бути зруйноване. Фільм досліджує межу між духовною силою і людською вразливістю, коли молитва – останній захист.
Щось змінилося.
Історія, що трапилася у моєму місті. Ця середа мала бути звичайним днем для усієї школи.
Зброя. У маленькому містечку Пенсильванії 17 дітей з одного класу зникають одночасно о другій ночі. Лишається лише один Алекс. Підозра падає на вчительку Джастін, яка поступово втрачає контроль над життям. Паралельно батько одного з дітей Арчер веде власне розслідування. Атмосфера загострюється, коли з'являється загадкова жінка, яка, здається, керує подіями з тіні. Режисер Зак Крегер створює багатошарову історію, де жах переплітається з соціальною критикою. Через призму містики та параної він досліджує теми втрати, недовіри та колективної істерії. Фільм не дає чітких відповідей, він змушує глядача самому шукати сенс у хаосі. Це тривожна казка про те, як страх може перетворити суспільство на монстра. Він залишає після себе не відповіді, а відчуття, і саме це робить його незабутнім.
Меттью, де ти?
Гарний удар.
Дякую. Ти приїхав з Далласа?
З чого ти взяла?
Не той Париж. Дон – молода художниця з Техасу, яка мріє навчатися в Парижі. Щоб оплатити навчання, вона бере участь у реаліті-шоу, думаючи, що воно знімається у Франції. Але замість Ейфелевої вежі – ранчо в Парижі, Техас. Вона намагається вилетіти з шоу, але закохується в головного героя ковбоя Трея, якого випадково зустріла ще до зйомок. Фільм грає на контрасті між очікуваннями і реальністю, висміює шаблони реаліті-шоу та показує, як справжні почуття можуть виникнути в найнесподіваніших умовах. Це історія про вибір між мрією і любов'ю, і про те, що іноді не той Париж може виявитись саме тим, що потрібно. Не той Париж – це легкий, веселий фільм, який нагадує, справжнє щастя не завжди там, де ми його шукаємо. Іноді шлях до мрії проходить через любов, що виникає зовсім поруч.
Гарно.
Я Трей Макален.
Ну, гайда.
Ці леді — цікава група, чи не так?
Фото нашої дитини.
Років тому я вирішив спробувати сили в гольфі. У гольфі навіть на піку своєї гри один хибний.
Щасливчик Гілмор 2. Після втрати дружини та падіння в алкоголізм Гілмор працює в супермаркеті й виховує доньку Вієну, яка мріє про балет у Парижі. Щоб оплатити навчання, він повертається в великий гольф, але нова ліга грає брудно, стерті зв'язки, допінг і змінені поля. Гілмор мусить знову стати героєм, щоб перемогти систему. Фільм поєднує ностальгію з критикою сучасного спорту. Це історія про другий шанс, батьківську любов і боротьбу з внутрішніми демонами. Гумор залишається фірмовим, але тепер із глибшим емоційним підтекстом. Це комедія з серцем, яка показує, що навіть після падіння можна знову вдарити і потрапити точно в лунку.
Диво повернення! Щасливчик Гілмор! Щасливчик Гілмор. Щасливчик Гілмор.
Люба, усе гаразд? Може, підеш на гору і займешся своєю медитацією?
Я знаю, що ви скоїли минулого літа. У центрі п'ятеро друзів, які спричиняють смертельну аварію на узбіччі гірської дороги. Вони вирішують приховати злочин, використовуючи зв'язки батька одного з них. Через рік, напередодні весілля Даніки, кожен із них отримує анонімне повідомлення: «Я знаю, що ви скоїли минулого літа». Починається серія жорстоких вбивств. Убивця в масці з гачком, як у класичному фільмі, але цього разу він не просто мститься, він грає з ними психологічно, шантажує, змушує зраджувати одне одного, викриває їхні таємниці. Це історія про провину, страх і наслідки замовчування. Минуле не забуває, воно повертається з гачком.
Допоможіть нам.
Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, був терплячим до мене.
Профі. Левон Кейт – колишній морський піхотинець, який намагається жити мирним життям, але коли викрадають доньку його друга, він повертається до дії. Без зайвих слів, з холодною рішучістю, Левон розпочинає власне розслідування, стикаючись із корумпованими копами, наркоторговцями та тіньовими структурами. Його метод прямий, жорсткий і безкомпромісний. Це історія про чоловіка, який утратив усе, крім принципів. Фільм досліджує, що означає бути профі, не в титулі, а в дії. Левон не герой у класичному сенсі, але його вчинки говорять голосніше за слова. Це про честь, батьківство і межу, яку не можна переступати. Профі – це кіно для тих, хто цінує дію з сенсом. Стейтем не просто б'є, він бореться за щось більше. І коли система мовчить, іноді потрібен хтось, хто говорить кулаками.
Буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М14. Забрали прямо з палацу Саддама.
Коли я виріс, то взяв пістолет, отримав значок.
Злодії 2. Пантера. Після подій першого фільму Донні Вілсон приєднується до елітної банди Пантера, щоб викрасти червоний діамант у Бельгії. Шериф Нік О'Брайен, розлучений і відсторонений від служби, вирушає до Європи, щоб знову вистежити Доні. Їхні шляхи перетинаються в Ніцці, де готується масштабне пограбування алмазного центру. Але мафія вже на хвості, і ставки зростають. Це гра в шахи між злодієм і копом, де кожен хід може стати останнім. Фільм досліджує межу між законом і злочином, довірою і зрадою. Тут немає чорно-білого, лише тіні, в яких живуть справжні професіонали. Пантера – це стильний динамічний трилер, де кожен персонаж має свою гру. Якщо перша частина була про силу, то друга про розум. І коли злодії стають мисливцями, а копи гравцями, правила більше не мають значення.
Ці вулиці, вони інші. І якщо помилку якусь втнеш,